Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Бог був це Слово. Воно було спочатку у Бога. Усе через нього почало бути, і ніщо без нього не почало бути, що почало бути. У ньому було життя, і життя було світлом для людей. І світло у темряві світить, і темрява не огорнула його. Був чоловік, посланий від Бога, ім'я його Іоанн. Він прийшов для свідчення, щоб свідчити про світло, щоб усі увірували через нього. Він не був тим світлом, але був посланий, щоб свідчити про світло. Було істинне світло, яке просвіщає всяку людину, яка приходить у світ. У світі він був, і світ через нього виник, і світ його не пізнав. Він прийшов до своїх, а свої не прийняли його. А тим, хто прийняв його, віруючим в ім'я його, дав їм владу бути дітьми Божими, які не від крові, не від бажання плоті, не від бажання мужа, але від Бога народилися. І Слово стало плоттю, і пробувало серед нас повне благодаті та істини. І ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця. Іоанн свідчить про нього і, вигукуючи, говорить: «Це був він, про якого я казав, той, хто йде за мною, став попереду мене, тому що був раніше за мене». І від повноти його ми всі прийняли благодать унаслідок благодаті. Тому що закон був даний через Мойсея, благодать та істина виникли через Ісуса Христа. Бога не бачив ніхто ніколи. Єдинородний Син, сущий у лоні Отця, Він явив Його.